Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео розповідаю, що робити, якщо Резерв Плюс не бачить вашої інвалідності і ви не можете автоматично отримати відсрочку від мобілізації. Всім же відомо, що наразі працюють три автоматичні відсрочки від мобілізації. Це люди з інвалідністю можуть її оформити, багатодітні батьки, ну якщо в шлюбі у вас троє дітей і один шлюб, і студенти. Тобто три ці категорії можуть оформити відсрочку, не виходячи з дому, просто класнувши на цей Резерв Плюс, і отримують вже навіть на сьогоднішній день отримали продовження цієї відсрочки до серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але що робити, якщо Резерв Плюс, ця система, цей оберіг не бачить вашої інвалідності? І отут надали поради в нас деякі Міноборони, куди звернутися, яким чином це треба зареєструватись, які документи подати. Зараз в цьому відео я все коротенько розповім, тому залишайтесь, послухайте. Якщо будете вважати це відео корисним, поділіться цим відео, підпишіться на канал. Є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять всі ці новини, тому підписуйтесь і на нього. І по пошуку можете знайти будь-яку цікаву вашу тему, ну, стосовно діючого законодавства, звісно. Подивитись, там вже багато цікавого матеріалу, як і на YouTube каналі також. І е, давайте що ближче щодо цієї теми. От е, в нас є ситуація, да, ви оформлюєте відсрочку, ви не можете оформити відсрочку, вам надсилається інформація, що ваших даних не знайдено, яким чином діяти. І у нас є тут дві пропозиції, два варіанти і дві поради, яким чином це можна виправити. Е, так, два сценарії, да, як я і сказав. Якщо у нас інвалідність оформлена до нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року, в такому випадку потрібно подати заяву через електронний кабінет особи з інвалідністю. До речі, є такий електронний кабінет, я особисто сам не знав, поки не почав розбирати це відео. Є електронний кабінет особи з інвалідністю, зараз трошки про нього розповім. В такому випадку треба подати заяву через нього на первинну реєстрацію в системі Мінсоцполітики зі скан-копією довідки. Берете вашу довідку до акту МСЕК, тому що до першого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року ще видавали в нас такі документи МСЕК, потім вони були скасовані і наразі цим займаються експертні команди. І цей документ вже по-іншому виглядає. Після цього дані автоматично підтягнуться в системі Міністерства соціальної політики. Або зверніться до свого, ну це в нас рекомендує Міноборони, або зверніться до свого О С З Н, тобто ну, органу соціального захисту і населення по місту вашої реєстрації. З оригіналом довідки та паспортом спеціалісти внесуть дані вручну. Тобто два варіанти. Або ви заходите через сайт, реєструєтесь через цей електронний кабінет особи з інвалідністю і вносите дані просто в скані, або звертаєтесь до вашого територіального органу управління труда та соціального захисту. І от якщо ми переходимо на цей Електронний кабінет людини з інвалідністю. Є в нас Міністерство соцполітики, в нас його представило, можете подивитись. Електронний кабінет особи з інвалідністю дозволяє швидко та у зручний час. І отут зазначається, що можна на ньому зробити. Подати заяву про забезпечення засобом реабілітації, виплати компенсації, заяву про заміну засобу реабілітації, заявку на проведення ремонту засобу реабілітації, оновити дані раніше, документи щодо забезпечення засобом реабілітації, ознайомитись з переліком послуг та їх надавачів. У вкладці «Надавачі послуг» можна ознайомитись з переліком суб'єктів господарювання, які виготовляють, постачають, ремонтують засоби реабілітації. Ну, тобто тут є в нас декілька таких от розділів, по яким от надавачі послуг, реєстрація, контакти можна подивитись. Кому буде цікаво, зайдіть, подивіться, обов'язково побачите всю цю інформацію. І після нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року, хто отримав інвалідність і її з якихось причин також не бачить цей реєстр. Перевірте, от рекомендую нас Міноборони, перевірте в соціальному порталі soc крапка gov крапка ua наявність відомості за результатами оцінки експертної команди, яка замінила МСЕК. Якщо є помилки або даних немає, зверніться до закладу охорони здоров'я, де проходили оцінювання. Як тільки інформація з'явиться в реєстрах, вона автоматично підтягнеться у Резерв+. В принципі, з цієї інформації все, більше ніяких порад Міноборони не дає. Але є два варіанти. Да, перший варіант у нас це через електронний кабінет особи з інвалідністю або звернутися до органів соціального захисту населення. І другий варіант це вже у нас на соціальному порталі soc крапка gov крапка ua можна перевірити відомості результатів оцінки експертної команди. Ну, і якщо вони там не внесені або внесені недостовірно, треба звернутися до закладу охорони здоров'я, де ви проходили це оцінювання. Такі от е, простенькі поради, але я думаю, що ефективні. І, ну, і, звісно, буду радий почути від вас, наскільки вони працюють, ці поради. Якщо хтось буде перевіряти їх на практиці, обов'язково, якщо вам не складно, напишіть це в коментарях. Моїм підписникам також буде цікаво, мені буде корисно, щоб я зміг консультувати людей з цього питання і радити їм те, що дійсно працює. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, поділіться цим відео. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.